Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні 1 серпня. Заказав в інтернет-магазині препарати для боротьби з кліщом вароа. Бо якраз настає така пора, що потрібно починати обробку. І хочу показати вам, що я заказав. Так. Я вже на новій пошті відкривав посилку, провіряв, що тут прийшло. Такий тауфлу на основі тау-фловінату. Заказав ще одну таку решіточку роздільну. І ще є препарати. Такий флуметрій на основі флумитрину з добавками ефірних олій. І ще є такий препарат таблетки для обкурювання таблевар на основі амітразу. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.